Всім привіт! На 1 липня 2023 року починає достигати ожина сорт Карака Блек. Ось така от ягода. Ще багато зеленої. Хороший сорт, достатньо смачна, але дуже колюча. І через те проблемно за нею доглядати. Так вона в мене тут трохи і заросла бур'яном, того що немає часу з нею особливо гратися, але якщо хороші шкіряні рукавиці по лікті, <clears throat> то можна нею і займатися. Це така от гарна ягода, на ринку дуже гарно продається. Ось. Врожайний. Але ось з недоліків, що дуже-дуже сильно колюча. А трохи в мене бур'янів. Ось для порівняння у мене тут кущ сорту Натчес, то він ще зелений. Але теж дуже багато ожини в'яжеться. Ну, Натчес буде за 2-3 тижні.